Всім привіт, на Vits 5! І сьогодні я тобі покажу армійські будні. Але перед цим ставте лайк, вводите мій промокод УФУМА і заходите в мій телеграм-канал. Зараз ти бачиш QR-код і посилання ще є у описі. Тому ми переходимо до відео. Ну що ж, зараз я знаходжуся на перевозці боєкомплекту. Що тут взагалі в нас відбувається? Ми привозимо ось такі от вантажівки, вони у нас називаються мотовозки. І ми заносимо в них боєприпаси. Оці от коробки з боєприпасами. Пізніше ми їх веземо на військову частину, де ми їх маємо розвантажити. Також такі поставки ми можемо робити іншим фракціям, таким як LSPD або FIB. Тобто ті, які також потребують боєприпаси. Загалом це, напевно, найнецікавіше, що є взагалом в армії, тому що нуднішого, напевно, немає. Лише є один плюс, що коли ви робите поставку припасів у LSPD або FIB, вам платять за це гроші. Коли ви робите поставку собі, то вам за це гроші, відповідно, не платять. Сьогодні у нас буде трошки цікаве відео, тому що зараз будуть такі нібито нарізки, які я буду коментувати. А зараз для того, щоб підвищитись на вище рангом, мені потрібно зараз буде стрибати з парашутом. Мені інструктор погодився з цим мені допомогти взяти вертоліт. Зараз ми взлетимо і поїдемо стрибати. Мені потрібно буде стрибнути з парашутом у воду і доплисти до берега. Я думаю, це має бути цікаво. Ми вже достатньо високо у повітрі, щоб стрибати. Давайте я стрибаю. І парашут в мене не відкривається. Давайте, я зараз надіюсь, що зараз відкриється. Ага. Прикольно, я зараз розіб'юсь, да, в мене не відкривається парашут. Тож, як варіант. І що я зараз? Я розбився. Ладно. Спроба, так сказати, не спроба. Ну, але я надію, що мені це зарахують, цей стрибок, хоч і не вдалий, хоч і я розбився, дуже надію, що мені його зарахують. А зараз ви бачите сам процес захисту військової бази, про який я казав на початку відео. Зараз на нас нападає банда баласів, ну як мінімум їх там тут найбільше. Зараз нам потрібно якось буде від них відбитися. Так, бачу зараз знизу двох. Це ж баласи, да, це баласи. Одного забираємо. Забрали одного. І ще один тут, так. Є теж балас, давайте зараз доб'ємо. Опа. По нам так постріляли. Давайте зараз надягнемо ще один бронежилет. Запасний я собі беріг. І взагалом, так сказати, чуть все погано. У мене тут було ще два армійця, але їх затулили. Треба, напевно, зараз полікуватися, давайте полікуємось. І взагалом, кому цікавий процес захисту військової бази, можете зараз це все подивитися. А кому це не цікаво, зараз ви бачите в грі тайм-код, щоб перейти до наступної, так сказати, нарізки.
Назаріно, Назаріно, в тебе є аптечка і бронік? У вас є?
А зараз у перерві між поставками і захистом військової бази ми трошки страждаємо фігнею. Зараз Дмитра зарізали, я вже чесно не пам'ятаю за що, але зараз він, так сказати, чуть повідпочиває. Мені цікаво, чи його хтось зараз буде піднімати, я так розумію, ніхто його піднімати не хоче. Ну, в принципі, не страшно. Так, зараз я прибігаю, бачу, Дмитра вже підняли, і зараз у них щось зараз цікаве буде. Я так розумію, бо щось вони дуже гризуться один одного. Так, давайте подивимось, надіюсь, опа, да, буде битва. І що в нас по результату виходить? Все, Дмитра вбили. Прикольно, так, давайте добиваючи, так сказати. Ладно, загалом чуть-чуть нас тут весело, але все рівно, мені здається, занадто багато вбивств Дмитра. Давайте зараз піднімемо його через адреналін.
Дістав адреналін та вколов.
Все, підняли його. І зараз, надіюсь, вже Дмитра не будуть так мучити. Ну, але ще подивимося. Так, над Дмитром знову чуть познущались. Давайте перевіримо, чи він живий. Так, ну, здається, він не живий. Вже тут нічого не зробити. Опа, до нас приїхав.
Тут людині погано стало.
Так, ну видно, що йому погано стало.
Людині погано стало. Я щас можу допомогти.
До нас чуть
Ой.
Тут людині погано.
приїхали. Так, мені чуть втащили. І давайте зараз подивимось, знову піднімлять Дмитра.
Я этот, так, дістав адреналін, вколов там кудись в руку, тут людині дуже погано.
Цікаво, чи вже <laughs> знову його будуть
Ну так все.
знущатись над ним.
Вона йде, поняв, спотикнулась, тут, блядь, хтось кетчупа розлив.
А мені кажется, неправда. Мені кажется, ти брешеш, алло, Богдан. Мені кажется, ти мені прям, ну, пиздиш.
У мене є свидетелі.
Ну, ми свідки.
Дивись, оце мій свидетель, ось оце мій свидетель.
Де?
І ось один, ось второй, он третій.
Не бачу ні одного свидетеля. Це всі подставні люди. Це подставні люди, ти бачиш, це печеньки. Це печеньки, я їм не вірю.
Я сейчас цей.
У нас тут
А,
А мені віриш?
свидетель.
вот, короче, да, Джуліан, тебе вірю. Короче, у нас тип бігає, якщо що, за КПП-2, от там, де парковка велика, от там тип бігав.
Ага, то він цього Арді розтулив.
Ага.
Да, наверное.
Ну що ж, а на цьому я буду прощатися. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Якщо тобі сподобалась ця рубрика з буднями армії або ж просто будні у іншій фракції, обов'язково дай про це знати своїм лайком, підпискою на канал і коментарем. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!